Стартуємо про додатки для знайомств. Давай.
Давай. <laughs>
Я просто недавно бачив відео на Ютубі. Там хлопець розказує, чому в хлопців дуже мало лайків в додатках для знайомств. Він там провів експеримент, зареєструвався в Тіндері, в Баду, в Пюрі і ділиться там своїми висновками. Каже, що це все шляпа повна.
Так.
<laughs> І цей, в Баду він сказав, що дуже багато фейків, взагалі просто фейкових аккаунтів.
А хто для чого це? Просто із зони пишуть, щоб, ну, розвести наш якісь суші, ще щось.
Ну не тільки. Просто в Баду відсутня будь-яка верифікація. Тобто ти можеш чисто по емейлу зареєструватися і все.
Так.
Ніхто не конфірмить, чи це там дійсно Наталя, чи Арас, чи Андрій. І байдуже в системі. На похер. От. І всякі люди цим користуються, не дуже добросовісні. Ну, я тобі скажу так, я замічав, реально замічав, що там дуже великий процент фейків і скаму. Дуже великий. Тобто, типу, просто фейкові якісь аккаунти, або одна та сама анкета, розумієш, одні ті самі фото навіть використовують.
Угу. Да, і що це їм дає? Просто <laughs> що ті аккаунти дають цим.
На чому вони скамлять?
Да, на чому? В чому суть?
Багато є різних способів. От навіть дивись, в закритій те спільноті, там вже скидали хлопці, які в них були кейси.
Ну, в тебе конкретика, бо.
По-перше, дівчина пропонувала якийсь конкретний ресторан. Каже, от я готова з тобою піти на побачення, але тільки в оцей один конкретний ресторан. І скидає лінк. Або на концерт. От я готова з тобою піти на концерт, може взяти білети.
Та то вже я не знаю, хто на це ведеться, я чесно.
Та ведуться, там навіть якийсь хлопець пише в чатику, о, в мене таке було, я скинув бабки.
Ну, на фільм, да, в мене теж була така тема. Колись, коли я був зареєстрований, ну, <clears throat> сидів так активно, то там людина ну, скинула мені, типу, вот, давай на двох забронюємо там якийсь цей. Я потім в інтернеті шукаю там таку-то виставу, таку-то годину, я спеціально, знаєш, я типу по приколу. Ну, не було тої вистави на офіційному сайті. А вони мені чому це здалося дивним? Тому що я побачив, що під час військового стану я побачив, що російська якась вистава, <laughs> російська, типу, на це. Я зразу думаю, як у Львові може бути російська ця? Я тоді, да, настільки топорно.
Навіть не запарюється, да?
Я тоді зрозумів, що то зразу. Я не знаю, як ще можуть.
От теж такий кейс.
Коли ти переписуєшся з дівчиною, ти кидаєш офер одразу. А, до речі, що підозрілого в цьому офері про фільм? Це те, що дівчина сама проявляє ініціативу.
Да.
<laughs> В реальності це, типу, одиниці. Це статистична похибка, що дівчина тебе перша може запросити на побачення. Хіба ти дуже цінний в її очах, а в неї повний галяк на особистому фронті.
Ще сайт, вони зробили такий дубль сайту, і ціна дорожча, ніж в такому. Тобто ти по ціні можеш дешевше піти, ніж. Але, блін, ну... А чому пацани клюють? Тому що там виглядає гарна дівчина, і він думає, блін, ну є шанс з нею зустрітися. І він йде на її умови і думає, що він її зацікавив. Але по факту, ну, ти ж розумієш, там хлопець просто може бути, там, або
А для чого в кіно йти? На кіно підписуватись взагалі, да?
на зоні. Ну я ж кажу, він не хоче її втратити, він думає, що це реальний кейс, і він не хоче її втратити. І він думає, що зараз для нього цінність з нею зустрітись. Для нього, для його уяви це ніби зірка. А це, ну, і тому так от.
Ще одна з тих схем, що я не розказав, це коли ти кличеш дівчину до себе додому, упустимо деталі, як це все відбувається. Теж я бачив не раз такий прикол. І тут теж, знаєш, тобі здається, що от-от, і вона зараз до тебе приїде, у вас буде бурний секс, вона тобі буде робити мінет, і ти вже перестаєш адекватно мислити.
Угу.
Ти вже такий думаєш, от, ще трошки, лишилося ще трошки потягнути рибу, і хоп, ти її підсічеш.
Так.
Потім вона каже, окей, викличи мені таксі.
Угу.
Ти їй кажеш, окей, я тобі викличу. Вона каже, тільки скинь мені на карту, я сама собі візьму. Понімаєш?
Ну, у нас є друзі, які, ну як друзі, знайомі, які викликають таксі. Ну просто там же ж є теж такий скам, коли тебе хочуть заскамити, хлопці скамлять, викликають за готівку.
За готівку.
А от і от такі, взагалі, коли навіть якщо дівчина реальна, вона зразу тобі за таксі починає говорити. Ну, такий спорний момент.
Ну,
Це цікаво, як це вона говорить і який в тебе взаємозв'язок з нею. Якщо, наскільки вона... Ти ж відчуваєш вже на досвіді, вже відчувається оця от, чи тебе хочуть обманути, або
та можеш сказати, наїбати. Ми всі свої.
так працює. Ну,
Ну, я бачу багато порад, що якщо вона їде до тебе додому, я про це говорив, то в принципі таксі можна взяти. Розумієш, що це перша зустріч, ти їй кинув офер на хату.
та питання, розумієш, не питання заплатити за таксі, це взагалі не питання. Питання, що Ти якби показуєш, що тобі більше це треба, перший момент. Другий момент, що дівчина, я би хотів, щоб дівчина теж вклалася в зустріч. Не для того, щоб щось я виграв, а для того, щоб я більше цінував, вона точніше більше цінувала цю зустріч, що вона так само вклалася. Коли вона нічим не інвестувала, вона потім приїжджає така, їй легше злитися. Навіть для ефективності це не ефективно. Тобто їй легше з тої теми зіскочити. А коли вона приїхала, або взагалі, ну, прикинь, дівчина на маршрутці приїхала.
Таке може бути, так.
Може бути.
<laughs> Так, може і на маршрутці до тебе.
<laughs> То ти тоді розумієш, що це дівчина проста, вона не така, знаєш, не фіфа. Вона цінує гроші, і вона реально для неї ця зустріч має значення.
І потім назад ти можеш і навіть викликати таксі.
Да, і треба це зробити. Навіть серйозно, типу, чому ні? Ну, людина вклалася, приїхала, показала адекватне ставлення.
Ну,
Треба так само проявити зеркально. Це правильно.
а тебе викликав таксі дівчині, якщо вона приїхала до тебе додому, але сексу не відбулося?
Після, типа, додому, ну, дивлячись на які, як це відбулося, ну, розумієш, не можна секс ставити во главу всього.
Да, після.
Треба дивитись вайб. Чому?
Ну, по-простому.
Ну, скоріш за все, от дивися, ти її викличеш, а воно нічого не дасть.
Та понятно.
Ти просто, тип, ну, якщо вона прийшла і у вас було якесь, йшло зближення, але воно не відбулося, і вона відморозилася і хоче поїхати, ну, ти викличеш, але це буде і так остання зустріч.
Ну,
Думаю, що ні, типа, для чого?
не викликала, да?
Ні, я думаю.
<laughs>
Ну чому? Ну ти розумієш, ну якщо ти все адекватно робив, то для чого? І вона там свої психи якісь показує, починає, хоче з тобою зманіпулювати, щось від тебе ще мати з тебе, а ти цього не даєш, і вона: ні, я їду. Та їдь, все. Типу.
Дивись, а от забавно, от якщо ти сидиш на побаченні і розумієш, що це теж, в принципі, останнє ваше побачення, ти би закривав рахунок?
Ну, дивлячись, як це, там же ж не тільки ці дані, там є багато який вайб. Там. Якщо мені було, для мене цінність, от навіть ми поспілкувались, приємна людина, ну щось ми не сходимося. Але, блін, я так само думаю, чому я її маю викликати? Ну, перша зустріч,
Я при чому викликати? Я кажу, заплатити, ви десь в ресторані сидите чи кафе.
ну, хто запросив, той і платить.
А ти думаєш так?
Отаке правило.
Таке правило? Воно мені взагалі не подобається.
Та, ну, а чого? Ну, хто запросив, той і платить, правильно.
Ну, як на мене. Не, я так не думаю.
Ну, чому аргументую? Ну, якби ти прийшов, зробив те саме, як прийшов, заказав музику. Хто заказує музику, той і платить.
Дивись, ну, понятно, ну от якщо мене друг там запрошує кудись, ну в мене якби не виникає розуміння того, що він обов'язково за мене заплатить, а мені цього не потрібно.
Ну, якщо він запрошує, він платить.
Ну як я тебе, наприклад, запросив, ми посиділи, і ти маєш заплатити. Ну, ти можеш заплатити. Якщо в тебе є бажання, ти кажеш, з друзями це інша ситуація. Але правило таке, хто запросив, той і платить. А в чому проблема? Дивись, ну ти сів там, випив щось, мінімально щось. В чому проблема заплатити? Якщо вона, да, ні, хлопцю, в чому проблема?
Дівчині?
Там мінімально щось ти взяв та заплати. Якщо конкретно. Якщо вона там починає щось замовляти собі там трошки цей, я би не платив.
Ні.
Дивися, є програма мінімум, за що я плачу. Наприклад, там ми купили.
Не треба плакати.
Да, не треба.
<laughs>
Наприклад, каву попили, там щось, не знаю, десерт якийсь.
Тортик.
Це програма мінімум, це взагалі не проблема. А коли вона там починає, там, давай то, то, то замовляє, то, і ти розумієш, там, блін, цей, і ти не бачиш з нею перспективи, і ти бачиш, що вона тебе використовує, ти кажеш, все, блін.
Як це прийнято казати? Тарелочниця.
Да. Ну ти ж бачиш, а в чому проблема заплатити там за сам, там, не знаю, чай попив, каву попив, там десерт якийсь, ну, то це мінімум. Скільки?
Ні, дивись, я взагалі, в мене яка філософія? Я просто це подумав, що ти маєш на увазі, якщо дівчина тебе запросила, ну теж, то вона, типа, має платити, правильно?
Угу. Ну, дивися, навіть якщо вона запросила, і там якийсь мінімальний, там, ви по мінімуму щось, можеш ти запропонувати. Це взагалі, а як?
Ну, бачиш, знаєш, це правило не завжди котирується.
Ну, з дівчатами. У нас такі, розумієш, ми говоримо за ефективність. Якщо з точки зору ефективності є перспектива, і чому не заплатити? Ну, типу, якийсь мінімальний чек, в чому проблема?
Для мене теж не проблема, я тому завжди якраз фанат того, щоб от перша зустріч вона була максимально невимушена. І це якраз не то, що ви йдете і хаваєте стейки. Для чого? Ну, для чого йти на першу свіданку хавати стейк з дівчиною? Тоже,
Гарний офер для хлопців – це запрошувати на стейк дівчину. Це прикинь разом?
ну, не в ресторан.
Ні, до себе.
Додому, ну так ти уточняй.
Додому. Да, на стейк до себе, додому. І це прикольно.
Та це не обов'язково на стейк, на пасту з креветками, наприклад.
Ну да, теж. До речі, гарна ідея.
Ну, я вчора пасту з креветками готував.
<laughs> Ну, це ж розумієш, і зробив там гарний салатик, це ж взагалі кайф. А оце в закладі просто.
Ні, ну перша зустріч. Я от говорю саме про першу зустріч.
Перша зустріч – це як собеседування, да, співбесіда. Все.
Провірка на адекватність.
Провірка на адекватність.
Чек на адекватність.
Співбесіда на секс, як один з Не буду назвати хто, але це дуже хороша думка, що побачення – це співбесіда на секс.
Побачення.
Так.
В множині.
І що це міняє? <laughs> Я щось не розумію.
Ну, не тільки перше побачення, загалом.
Ну, перше вже зрозуміло, а далі вже, ну, має бути ескалація, якщо її немає, то.
От теж цікаво. Ми, в принципі, після першого побачення і дівчина, і хлопець розуміють, чи буде секс.
Да, а от дівчина, <laughs> я тобі скажу, дівчина розуміє вже з перших секунд, напевно.
<laughs> Ну, з перших хвилин давай так.
Та вони за 5 секунд вже розуміють. От як ти зустрівся, все, понятно.
О, Додік, нічого не дам йому.
Да. От тому дуже хороша порада, це перші секунди, складається враження, 80% враження, перші 10 секунд. От ти підійшов, все. Далі вже...
А знаєш, як я завжди роблю? Я не знаю, чи хлопці користуються таким лайфхаком, але якщо ви йдете до дівчини на побачення, ви тільки зустрілися, ще ні разу не бачились, нічого страшного. Все, ти її побачив, підходиш, просто її обнімаєш. Зразу, зі сходу. Ну, у мене ще не було кейсів, коли на привітнє обнімання йде якась негативна реакція.
Да.
Це просто такого не існує. Якщо вона є, ти прикидаєш, якщо ти просто під час зустрічі хочеш обняти зразу дівчину, і для неї це дивно, все, це вже хуйня повна, тотальна хуйня. Я не уявляю, тобто в неї ноль зацікавленості до тебе.
Та, і це показує адекватність, наскільки вона тактильна.
Та тут навіть не про тактильність, розумієш, обнімашки в нас зараз в суспільстві, в принципі,
Погана тенденція, дуже погана. У нас з обніманнями ці особисті кордони. Ну, якщо ти прийшла на побачення, значить людиною ти зацікавлена, да? І він робить в мерках соціуму, ну, адекватні речі. Та й це приємно взяти, обнятися. Дружній фрейм такий. Навіть не дружній фрейм, а такий доброзичливий. Що ти з добром, що ти от. Тобто тебе, знаєш, якщо на первобитний цей перекласти, це, умовно, ти без зброї, ти відкритий, от, я тебе обнімаю, я, типу, і за рахунок цього в нас же ж окситоцин виділяється, гормони певні.
Ну, я ще не зустрічав, кажу, в мене не було навіть такого в житті, що під час обнімання на перших секундах зустрічі йде якась телега про особисті кордони. Ну, такого ще не було.
Тебе не було?
Ні, ніколи.
Ну, буває після знайомства, коли ти познайомився з дівчиною, от тільки там, наприклад, десь на вулиці, і ти обмінявся контактами, прощаєшся з нею, хочеш приобняти, ой, я не хочу, типа, ну,
Да, після знайомства буває, да. Ну, це ще можна зрозуміти.
Ну, вони зразу, типу, я ще не звикла, там таке. Ну, типу, в мірках соціуму це адекватно, але не знаю.
По наших мірках.
У мене коріння азербайджанське, у нас там всі обнімаються, і для нас це є нормально. Типу, тактильність, ну, не в плані, там, ну, ми більше, у нас є оце от приобняти, там, це, то якийсь такий доброзичливий фон створюють. А тут зразу якась оця, блін, пластмасовість оця,
Ну, ми, рахую, вже кожного випуску згадуємо ті особисті кордони. <laughs>
та бо бісить. Ці особисті кордони, вони бісять.
Ну, понятно.
Ми говоримо за адекватність. Якщо адекватність присутня, ну ти там нічого такого, ну, там приобняв дівчину.
Ти зразу палець в жопу не суєш під час зустрічі?
При чому тут палець? Просто ти, ну, це нормально, доброзичливість. Чому? Обнімайтесь, це класно, це... <laughs>
Обнімайтесь, цілуйтесь, займайтесь сексом.
Та, це круто. Ну реально, типу, а що такого? Ну приобнялися, що ти втрачаєш? Ну що втрачаєш? Якщо це адекватно, приобняв, все, це круто. Поцілуватися, якщо тобі приємна людина, поцілуйся з людиною. От.
Ну, от це якраз як знімали реакцію на мене, теж оця Настя смішно не буде.
Я, до речі, не дивився того.
Вона якраз говорила про особисті кордони під час поцілунку. Знаєш? І завжди опускається той факт, що якщо ти сидиш вже на побаченні з людиною, ну, як мінімум, це якийсь не є незнайомець з вулиці. Тобто ти знаєш якийсь мінімальний бекграунд, ви десь познайомились. Якщо ви познайомились в додатку для знайомств, бляха, ти скачала Tinder, ти його лайкнула, ти з ним переписувалась, ти прийшла на свіданку. І на секундочку, на побаченнях, відкрию велику таємницю, люди цілуються. Прикидаєш? Цілуються. Понятно, що не на всіх. Да, можеш просто прийти, мені там може навіть дівчина не сподобатися, я нічого з нею робити не буду. Але так чи інакше, спроба поцілунку дівчини завжди є право на відмову. Правильно? Тобто це ж не відбувається так, що ми отако сидимо, я так різко наклоняюсь, за мілісекунду тебе беру і цілую. Ну, я ж тебе не можу зараз поцілувати, правда?
Ну, розумієш, мене не треба цілувати.
<laughs> Ні, так навіть якщо ми говоримо по суто про можливість.
Ну, поцілунок таке, от нас на рахунок приобняти це взагалі, я не розумію. Ну, якщо ти відкалібрував дівчину, що вона зараз психологічно у вас є такий рівень комфорту, оце важливий нюанс. У вас достатній рівень комфорту, тоді да.
Тактильність. Отож, такий фактор, як зрозуміти, що дівчина точно готова на поцілунку на побачення. Коли ви сидите разом, вона тебе перша доторкається.
Да, хороший сигнал.
Це дуже хороший сигнал.
Але як часто це буває, це ж дуже рідко.
Ну, буває. Якщо ти вмієш комунікувати, якщо ви прям жартуєте, фліртуєте, ти сам її перший, знаєш, десь ненароком там зачіпиш, доторкнешся, приобнімеш, і вона така: о, він так може робити, я, значить, теж так можу. Тобто, коли ти перший ескалюєш, то дівчині вже простіше повторити то саме.
Да.
От, наприклад, якщо ви вже вдома, ти перший знімаєш з себе одяг, і потім простіше це зробити. Бо вона бачить, о, чувак, типа, без тормозов, вже без футболки.
Ну, не знаю. Типу, за цей момент спорний. Дівчина прийшла, да, і вона ще, якщо дивлячись, на якому рівні у вас зараз внутрішній оцей от зв'язок. Якщо у вас рапорт, як кажуть в психології, достатній, то можна, якби, там не треба спочатку тобі, там, потім їй, вже йде така природнім шляхом. Ви можете навіть не роздіватись, ти починаєш її цілувати, у вас починається цей процес, і ви в процесі роздягаєтесь. А у вас нема рапорту, там чувак взяв, там вже починає роздіватись, і це трошки, ну, дівчину лякає, розумієш? Ну, як на мене. Я так.
Ти не фанат голого короля, да?
Та багато хто і не знає, то, блін, та це дебілізм. Це ж Леслі привіз, блін, цей. Це неадекватно, типу.
Ну, мені здається, в кожного чоловіка за життя, що він має зробити, це запросити дівчину додому, потім сказати, зараз на хвилинку я в туалет, відійти в іншу кімнату і прийти до неї голим.
Зробити
Він просто має це зробити, щоб...
для чого?
А щоб зрозуміти, що так можна. Понімаєш?
А що це дає?
<laughs> Це фаново, це фаново.
Ну, та ну це дебілізм. Реально. Ну вийшов, ти думаєш, який долбойоб, бля, і вийшов. Нахуя ти вийшов голий? Нормально спілкувався. У нас би все було би, блін, нормально. Ну, ти показав себе неадекватно. Долбойоб просто. Ну. Вот що я думаю. Я думаю, дівчата так само думають.
Це вже більше.
Базово це адекватність. Оце всі теми, це не про адекватність.